Збереження унікальних природних ландшафтів нашої держави залежить великою мірою і від вмілого використання водних ресурсів. Ці питання обговорювали під час українсько-білоруської зустрічі у Луцьку керівників водної галузі обох країн.
Врахування інтересів один одного – це основний лейтмотив засідання українсько-білоруської робочої групи спільного використання водних ресурсів, проектування, будівництва і експлуатації водогосподарських об'єктів. Відбувається воно на Волині, і фахівці двох країн обговорюють важливі питання господарської діяльності в басейнах транскордонних річок.
За останні роки ви бачите, скільки багато випадків зараз і шкідливої дії вод саме на сільськогосподарські угіддя, на населені пункти, затоплення, підтоплення. Якраз для того, щоб мінімізувати або уникнути цих якраз проблем, ми сьогодні збираємося і працюємо в цьому плані.
Господарські роботи, що виконуються неподалік кордону двох країн, доволі часто впливають на рівень ґрунтових вод, а мінімальне їх пониження може стати катастрофічним для деяких видів флори та фауни. Не оминули представники української сторони і теми Хотиславського кар'єру.
Вплив Хотиславського кар'єру на водні об'єкти Волині досліджується. На сьогодні з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища виділено 99 тисяч, і ці дослідження проводить Інститут водних проблем і меліорації, Київський інститут. Разом з тим до цих робіт залучена Волинська гідрогеолого-меліоративна партія, яка зараз знаходиться в Ковелі.
Ще одна важлива тема – запобігання паводкам. Заступник голови облдержадміністрації Віталій Карпюк розповів білорусам про те, що кожного року із державної казни на це виділяються чималі кошти.
Завдяки коштам державного бюджету і завдяки коштам обласного бюджету ми змогли сконцентрувати, закумулювати на виконання цих робіт в області майже 70 мільйонів гривень. Тільки на попередження протипаводкових заходів.
На важливості рішень українсько-білоруської робочої групи щодо використання водних ресурсів зосередив увагу і керівник білоруської делегації Дмитро Левчук.
Для нас это очень важно, и очень важна такая вот встреча, потому что, как мы все понимаем, что сегодня эксплуатировать, проектировать, строить что-то новое, как бы изолировавшись друг от друга, мы практически, ну, это будет преступно, потому что любое действие какое-то на любой стороне, да, может повлечь какие-то негативные последствия для сопредельной стороны.
Фахівці українсько-білоруської робочої групи спільного використання водних ресурсів зійшлися на тому, що повинен постійно відбуватися обмін інформацією щодо водогосподарських робіт та виконання заходів з охорони басейнів транскордонних річок.